Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я продовжую відрізання агресора від глядача. Коли я промовляю глядач, ви говорите своє ім'я, ім'я близьких людей. Коли я промовляю агресор, ви говорите ім'я агресора, тої людини, яку ви хочете, щоб забрали, очистили ваш простір енергетичний і фізичний від негативу, що робить агресор. От так що продовжуємо і не забувайте робити відгуки, донати, подобайки, коментарі. Так набагато краще відбувається відрізання і е, чистка від негативу. Добре, ми продовжуємо. Відсікаю агресора від глядача, буде так. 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 Відсікаю на віки вічні агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю. На віки вічні відсікаю. І тепер я буду очищати енергетичний і фізичний простір глядача від агресора. Очищати. Для цього оцей агресор, ви промовляєте ім'я і убираємо. Прошу вищі сили, допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір глядача від агресора. Убираються всі програми негативні, мороки, прив'язки, аморочки, всі порчі і прокляття, як цей малюнок на мілкі друзки нищиться, так і нищиться повністю весь негатив, що робить агресор. Буде так і так є. Більше втручатись у життя не зможе. Буде так, так є. Убираю на віки вічні. Прошу допомоги. Вищі сили, очистіть, допоможіть забрати всі біль, сльози, страждання, всі порчі і програми негативні, всю агресію фізичну, моральну, психічну, будь-яку, яку робив агресор, уберіть, очистіть. Із енергетичного і фізичного простору глядача убирається повністю весь негатив. Більше втручатись у ваше життя агресор не зможе. Повністю знищуються всі прив'язки, пуповини, ошийники, омоти, хомути, Будь-які залежності знищуються, більше вас до агресора не тягнуть, розсікаються повністю, знищуються всі кармічні вузли. Прив'язки, більше ви нічого не винні агресор, агресор вам також нічого не винен. Буде так і так є. Знищується будь-який потяг, убирається. Розсікаю на віки вічні, буде так і так є. Більше не зможе втручатись у ваше життя, убирається повністю вся прив'язка, всі негативні дії убираються, буде так і так є. От. І зараз ми беремо вогонь. Я запалюю цю свічку. Священним вогнем очищається весь енергетичний і фізичний простір глядача від агресора. Вогонь спалює всі біль, сльози, страждання, стрес, всі сварки, всі лайки, всю агресію, яку чинив агресор щодо глядача, убирається, очищається. Більше лиха зробити не зможе. Все погане, все лихе, що робив ворог, агресор, убирається вогнем, випалюється, висушуються всі сльози, негативні програми анулюються повністю. Випалюється весь негатив, вся кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, мусульманська, християнська негативна магія, порчі і прокляття, скиди, переклади, обміни, подміни, заздрість, зглази, порчі на смерть, порчі на здоров'я зжигаються, вся злість зжигається, в вогні згорить і більше не болить. Випалюються повністю всі хвороби, переклади, обміни, подміни, скиди. Весь негатив, що чинив агресор, випалюється і спалюються всі кармічні вузли. Більше вас один до одного не тягнеть, і агресора до вас не тягнеть. Убирається із вашого енергетичного і фізичного простору. Повертається ваша енергія, сили, здоров'я, молодість, краса. Більше вам жити з агресором не потрібно. Всі борги віддані сповна. Буде так і так є. Що ви один до одного не прагнете. Буде так і так є. Випалюється повністю весь негатив.
Порчі, прокляття випалюються, порчі на бідність, крадніки, стяги, аморочки, мороки, привороти, ошийники, пуповини випалюються. Більше ворог не може впливати на ваше життя, на вашу долю без вашого дозволу. Вбираю повністю всі маніпуляції, всю злість, ненависть випалюю. Вогнем священним очищається енергетичний і фізичний простір. Усі, хто дивиться відео близьких людей, очищає вогонь, висушує всі сльози і страждання, всі пуповини, кармічні вузли, родові програми, негативні скиди, переклади, переклади чужої карми випалюю. Більше немає вам потреби жити із агресором, буде так і так і є. Також прошу вищі сили, допоможіть воском. Закриваються всі пробиття, всі протики, проколи, всі негативні втручання у життя. Тих, хто дивиться відео близьких людей, всі негативні проколи, пробиття, протики. Зашиваю, закриваю воском, загоюються всі травми, сердечні рани, душевні рани не болять, закривається енергоотток, зашивається повністю вся ваша енергетика. Більше немає енергооттока. Більше ворог не може втручатись у ваше життя, буде так і так є. Вогні згорає повністю всі біль, сльози і страждання. Вам це більше не потрібно. Так і так є, закрита повністю енергетика для ворога більше не може дістатися. Відшиваю, відсікаю, відрізаю всі пуповини, мороки, прив'язки, активні програми, кармічні вузли розсікаю. Буде так і так є. От. Так відбувається одрізання ворога. Це перебудова матерії. Також розсікаються всі закальцовки, які є тільки кармічні вузли, родові програми, які ніяк-ніяк не могли е, е, звільнитися. Також бувають скиди, переклади кармічних обов'язків, яких-то е, боргів. Це теж випалюється, очищається. Таким чином, дев'ять днів відбувається чистка і відрізання агресора. І впродовж півроку, зазвичай раніше, відбувається очищення вашого простору. Ви помітите, що більше немає агресії щодо вас.
От. Таким чином відбувається чистка. Я нагадую, щоб ви не забували, робіть, будь ласка, донат або вподобайка, коментар. Набагато швидше, краще відбувається і дуже швидко відбувається одрізання. Також нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом і також можна індивідуально одрізати агресора, людину, яка заважає вам, вашим близьким, може дітям. У школі дуже сильно багато зараз агресії, також можна приміняти такий шлях перебудови простору. От зараз допрацьовує, дочищається енергетика глядача. От, і ми будемо далі продовжувати. Так що все буде добре. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!